Вітання всім! З вами я, Vladys2280, і сьогодні ми починаємо новий сезон український приватний сервер ClosedWorld. І зі мною, як завжди, мої улюблені друзі Бріліант Кокос, Нік Бум 1 і Санічка, новий учасник цього сезону. Відкриття серверу почалося. Нужно розвиватися та шукати локації для нового місця у цьому сезоні. Ось ми і дочекалися, самий очікуваний український сервер, де будуть поснімати початкові українські ютубери, тіктокери та безліч цікавої інформації. Чуть-чуть про цей сервер. Цей сервер обмежений в блоках, а томіж всього 1000 на 1000 блоків. Далі стоїть бар'єр, який забороняє вийти за ці межі. В аду стоїть бар'єр 5000 на 5000 блоків. В Енді ми подумали і не стали ставити бар'єр, тому що, і літри буде дуже важко знайти їх. А тепер давайте трішки поговоримо про учасників цього серверу. Нік Бум та Бріліант Кокос, як завжди, грають з нами. Санічка – новий учасник цього серверу, який буде грати упродовж всього серверу. Владушка появиться у наступних серіях. Геліпопія, Фантом GT, Владікавказ також появляться, скоріш за всього, у наступних серіях. Насчет дівчат поки що ми не можемо вам відповісти на це запитання. Ми самі поки їх очікуємо. Цей сервер буде зніматися до 31 грудня. А 31 грудня ми проведемо стрім, де ми будемо підраховувати всю статистику та покажемо вам все, що ми построїли упродовж 2 місяців. А поки я йду у шахту добувати свій перший камінь, давайте чуть-чуть поговоримо, які у мене плани на цей сезон. Планів, якщо чесно, в мене купа, а саме головне – бажання построїти красивий, гарний будинок на горі з капелькою редстоун механізмом.
Дуже хочеться. Тому ми йдемо в першу очередь, йдемо у шахту копати свій перший камінь та декоративні блоки. Чуть-чуть железки. Ось я і скрафтив своє перше кайдало. На цю ціль, поки ми йдемо у шахту, у мене є три цілі. Це перше, накопати камінь для першої печі, знайти обломки заліза та знайти хоч декілька, бажано три діаманти, для того, щоб скрафтити алмазну кирку. А поки що ми копаємо кімнату для пічки. А поки я копаю камінь, можемо поговорити, що ж конкретніше я буду строїти в своїх проектах. Дом, який буде обладнаний із redstone механізмами, це ясно. А що далі? В моїх планах дуже построїти багато ферм, які будуть автоматично все добувати в АФК режимі. Мобоферма та ферма їди і безліч інших ферм. А поки я копав, і ще згадав одну цікаву історію, що, точніше, навіть не історію, а більш свою ідею. Це построїти село, ну, де будуть жити селянини та кожну професію построїти конкретний будинок. А поки я копався, я сам, чесно, був в шокі. Я знайшов заброшену шахту, а вона спавна прям 100 блоків. Так, друзі, от і екстрене увімкнення камери, я знайшов заброшену шахту. Що тут цікавого, я ще не знаю, але те, що вона дуже близько до спавна, оце прям цікаво і в один той же момент круто. Можна організувати багато класних всяких ферм, та ж сама моба, ще можна знайти тут заброшені спавнера та знайти заброшені вагонетки, де буде багато і всякого класного, всякого цікавого артефактів, так сказати, просто повезло. А от і перша вагонетка. Звісно, не дуже приємні речі, але рейки та активуючі рейки, ну, вже можна залізну дорогу проводити, ну, слиток золота таке собі, ну, а так більше цікавого я поки що нічого не знайшов, окрім заліза. Копав я шахту, значить, і тут мені Марк повідомляє про одну геніальну ідею – піти з ними у заброшений город. Ну, там, де Варден.
Я, чесно сказати, офігів, но подумав, що терять мені нічого, і согласився піти з ним на Вардена. Речі зібрали, тепер можна видвигатися у нашу заплановану локацію.
Да.
Ось ми нарешті і спустилися у цю.
Ребят, если что, вам удачи.
Дякую, Коля. Удача тут не завадить. Золото добудем.
Мгм.
Влад, нам не сюди.
Я знаю, щас я золото докапаю і біжу.
Знаю. У мене 16 штук. Ой, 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 ой. Влад. Ось сюди, за мною.
Не бачу.
Я возле лави. Біля лави.
Ага, ща шукаю. Ага. Лаву бачу.
Пішли до води. До води, де ми.
О, бачу.
А. За мною. Будь обережним.
Да, тут можна багато чого зустріти.
Я був тут. Тихенько. Ось, ламаємо.
Скал сенсор.
Найс маленький.
Я сломав.
Жуть. Як страшно. Жахливо.
Я його сломав. Я теж так. А, стоп.
Тишком-нишком.
Записуй.
Ага. От тут я не був ще. Ось, будь обережним, бо тут зараз буде оця штука.
Головне на Вардена не нарватися, бо буде лихо, ми від нього не втечемо вже.
Тут.
Тихо, тихо.
Не факт.
Ну, щось я города не бачу.
Ми круг обійшли.
Да, замітив.
Влад, ти де? Ага, от ззаді, ззаду, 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 ззаду. Я от. От, направо. Направо подивись.
Калк. Ага. Опять лава ця.
А, стоп. Да, я забув. А, не, ну тогда пошли за мною. Я думав, це нові території ми исследовали. Сейчас буде екшен. Ну, там
Походу, тут города нема, бо це село біом.
Де ти?
Я по воді піднімаюсь.
А, стоп, так ми не снимаем сейчас. Ну, именно.
Ми зараз повністю все працює тишком-нишком.
А, от я.
Тебе бачу,
Півчаса не можемо розібратися.
Я не бачу нову локацію. Мені цікаво, як його побачити.
Ой, акуратно. Нормально, ну не факт, може я тут не все продивився. От, все. Туди ми вийшли. І тут, от стоп, цей проход я не досліджував. А, ні, тут якщо нема скалка, значить тут і варда.
Я думаю, що тут нема цього городу.
Ось куди треба нам йти. Будь обережним, бо тут щас. Це не то. На shift!
Угу, есть.
Це опит забирає і робить скок більше. Золото.
Ну, і там уже кінець. Та золото поки не потрібно.
А, все. Ну тоді нам треба йти під низ. Тому що ну, тут немає.
Мені здається, тут вообще цього города нема.
Да.
Ну що, як ви там з Варденом?
Коля, капець.
Влад, тебе їда є, я повністю голодний.
Страшно. Їди, подивимось.
Блін.
Ні, нема.
Що робить? Пер'я.
Мені кажется, вибиратися отсюда.
О.
Тому що тут немає цього города і нема смысла.
Може.
Я предлагаю вибиратися отсюда потихеньку.
Якось. А мені кажеться, що ні. А ну давай під низ закопаємося.
Ні. Нема сенсу.
Будь обережним, копайся в два блоки.
Та я знаю це правило. Це саме головне правило в Майнкрафті.
А, бедрок. Нема там уже нічого.
Ну, якщо бедрок, то все.
Влад, или направо, або наліво.
Добре.
Треба нам йти, тому що я не знаю, що далі. Нема нічого, просто немає.
Так, потрібно вибиратися. Откуда ми прийшли?
Значить, ну це, мабуть, він і весь.
Угу.
Ну, я не думаю, що це весь, просто може за стінами десь.
Ну, Коля паук убив.
Ладно, хорошо, хорошо.
Ладно, Влад, тогда оставляем це место на заметочку і пішов вибиратися.
Согласен. Угу, пішли. Ух. Чесно кажучи, складно було вибратися із тої печери, але воно того не стоїло. На превеликий жаль, я не знайшов з Марком заброшеного города, але коли я виліз і забрався на іншу гору, я знайшов деревню, поселення, деревню. Я облутав декілька домиків. Із цікавого я нічого не знайшов. У картографа була звичайна бумага, у камінщика я забрав всього лиш прилад для обрізання камню. Чесно кажучи, забув, як воно називається. І придивляючись так, поселення було неймовірно гарне, особливо в такій генерації, як в 1.19 її змінили. То поселення стало красиве, а із цінного я нічого не знайшов, забрав пшениці і все. Чесно кажучи, я сам не знаю, куди ділася моя запись там, де було показано, де я розташувався. Але зараз я пропоную вам подивитися невеличкий таймлапсик, де я виравнюю свою долину.
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June.
Ось така вийшла перша частина відкриття серверу. Що можу сказати? Як оцініть лайкосиком і коментарем, як вам новий формат відео, чи подобається вам такий формат. Залишайтесь з нами, буде доволі багато цього чого цікавого на цьому сервері. Та, да, як побачите, чуть-чуть розрівнялось і о, чуть-чуть видно на нову серію. Що буде у наступній частині. Всім пока, з вами я був Vladys2280. Всім пока!